Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати людей, які не втратили здатність думати. А думати в наш час дуже важко. Дуже важко. Ну, але ми за допомогою нашого з вами діалогу, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» – це не мій монолог, а діалог з людьми, які дивляться прямий стрім, дивляться YouTube канал Егор Кравцов. Доброго вечора. Доброго вечора. З вами Ігор Швець. Я радий, дякую за перші три вподобайки. За перші три вподобайки. Перед тим, як іти далі, традиційно розкривати тему сьогоднішнього стріму, прошу усіх підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. І низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. Їх, чесно скажу, дуже мало, обмаль, але я все рівно дякую кожній людині, яка мені допомагає зараз. Допомагає мені в найважчий момент в моєму житті, коли я хворію і намагаюся просто стати на ноги. І, знаєте, я дуже скучив за роботою. От я вже хворію довгий час і практично не виходжу з двору, да? Скучив за роботою, скучив за полями, скучив за лісами, скучив за тим, що я вмію робити краще від усіх. Тому, дорогі друзі, хто зможе, будь ласка, допомагайте. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Буду вам дуже вдячний. Низький уклін ще раз. Дякую. Хто до нас приєднався? Пан Антон Коритко. Доброго вечора. Саша Спащенко, дорогий рідний. Добрий вечір. Пан Енді, добрий вечір. І бос, доброго вечора з Харкова. Здоров'я вам і вашим близьким. Добрий вечір, рідний Харків. Для мене велика честь, коли мене дивляться люди з міст, які зараз просто з міст героїв. От ви знаєте, Харків – це місто герой. Херсон – місто герой. Чернігів, Суми – це міста герої, які зараз стримують навалу монголо-татарської рашистської орди. Дякую, пане бос. Велика честь для мене, що з Харкова люди дивляться мене.
Хто у нас? Так. Ну, добре. Коментар з'явився новий. Особистий мій друг, пан Залізничний транспорт. Привіт. Ну що, дорогі мої рідні, давайте помаленьку почнемо. Як справи у мене, що нового? Ну що нового, пане Залізничний транспорт? Лікуюся. Лікуюся і молюся Богу, що поставив мене на ноги. Пан Роман, доброго здоров'я усім. Дякую, пане Роман, що приєдналися. Ви знаєте, давайте почнемо працювати, дорогі мої друзі, по темі стріму. Що Миколаївщина, добрий вечір, пані Любов. Миколаївщина вітає всіх. Я теж вітаю Миколаївщину, героїчну Миколаївщину. Дякую. Ну що, <coughs> дорогі друзі, почнемо по темі стріму. Тема у нас стріму дуже проста. Ну, давайте, пане сантехнік, я вас дуже прошу, пане сантехнік, якщо ви будете писати ось такі лозунги «Ухилянтам слава», я вас заблокую. Пане сантехнік, я з повагою відношусь до кожної людини, яка пише в чаті дописи, але як ще один такий лозунг «Ухилянтам слава», і я вас заблокую. Дуже прошу, давайте ось таку, м'яко кажучи, нерозумну дурню не пишіть. Все. Домовилися, я думаю. Ну, по темі стріму. Ви знаєте, дякую, пане сантехнік, за розуміння. Ви знаєте, от, чесно кажучи, я сьогодні подивився одне відео Віталія Портнікова. Байден розробив там план миру, Байден намагається там, як він написав, Байден прикладає зусилля для миру. От начебто так він написав. І ви знаєте, я подумав, для миру ж Україні, що ж Байден такого зробив? Да? Що ж Байден зробив такого? Клацнув і подивився Віталія Портнікова. Віталій Портніков 15 хвилин розказує, що Байден дуже зацікавлений в тому, що між Ізраїлем, Хамасом, палестинським спротивом наступив мир. Дуже зацікавлений. Він дуже хоче, щоб мир в Ізраїлі наступив до президентських виборів США. І він там план зробив з 3 пунктів. І Байден робив все. І от 15 хвилин Віталій Портніков, до речі, Віталій Портніков не українець. Віталій Портніков єврей. І от Віталій Портніков єврей, я розумію, для кожного єврея Ізраїль – це батьківщина. І от Віталій Портніков 15 хвилин з таким захватом, з такою енергією розказує, як Байден візьме і заключить мир між Ізраїлем, Хамасом і Палестиною. Як ви думаєте? Там пройшло буквально 3-4 години, 3600 лайків, 300 коментарів, де пишуть: Віталій Портников, ти ж такий молодець, ти ж такий герой України, ти ж такий справжній журналіст, ми тебе з захватом слухаємо. І це ж пишуть українці, вдумайтесь. І Портніков каже, а Зеленський поїхав в Саудівську Аравію, Зеленський зацікавлений в мирі між Ізраїлем і Хамасом і палестинцями. Ви знаєте, я отак подумав, Боже мій, що робиться з українцями? Харків, ну знаєте, я от хотів сказати, рідний Харків. Для мене всі міста, села, містечка України рідні. Рідний Харків наш зрівнюють з землею. Кожен день на фронті страшні втрати. А Портніков 15 хвилин говорить про мир між Ізраїлем і палестинцями. І люди коментують, люди такі задоволені, страх. Що робиться з українцями? А хто ж буде говорити про мир у нас? Коли буде у нас мир? Як українцям виживати? Як витягувати Україну з війни? Ніхто, по-моєму, не думає. Головне, Портніков – мир з Ізраїлем. Головна задача Байдена, щоб в Ізраїлі був мир. Правильно, тому що за Байдена голосують майже всі американці єврейського походження. А Україна? І що ж ті люди думають, які Портнікові луплять по 3600 лайків за 2-3 години і по 300 коментарів, де славлять Портнікова? Люди, а хто за нас подумає? Ну, Портніков єврей, він з захватом, з задоволенням розказує, що треба зробити мир в Ізраїлі. Я його розумію, Ізраїль його батьківщина. Зеленський їде і теж хоче щось зробити для миру в Ізраїлі. Всі люблять Ізраїль, всі хочуть врятувати Ізраїль. Скажіть, будь ласка, а Україну хто врятує? Хто врятує Україну? Скажіть, будь ласка. От ви знаєте, мені все важче і важче зрозуміти психологію українців, ну просто важко. Подивився я відео Портнікова десь хвилин 5-7 і зрозумів. Страшно. Страшно, що реально мало хто хоче припинити війну в Україні. Тому що як один невідомий мені блогер відзняв відео, він сказав, що в війні в Україні зацікавлено багато людей, в тому числі і в Україні.
Війна в Україні вигідна дуже багатьом. Вигідна чиновникам, депутатам, поліцаям, ТЦКшникам, спецслужбовцям. Тому що тільки на контрабанді людей, які перетинають західні кордони України, чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, спецслужбисти заробили сотні мільйонів доларів. А український народ кладе лайки Портнікову, який з захватом розповідає, як Байден хоче заключити мир в Ізраїлі. З захватом. В той час, як рідний Харків знову стирають з лиця землі. Про що думають українці? Не знаю, хто приєднався. Пані Наташа Двуйко. Добрий вечір, рідна Наташа. Кока-Кола приєднався. Пан Дрон, доброго вечора. Підняли тарифи. Пан Денді, мир – це добре, але якщо нема свободи, то толку з того. Володимир Терлецький, добрий вечір. Мій особистий друг Володимир Терлецький. Добрий вечір, Володя. І пан Сварог, привіт. Доброго вечора. Ну, що я вам скажу? Страшно. Страшно, коли в Україні ніхто нічого реально не робить, щоб наступив мир. От підкреслюю, реально, реально. Подивіться, які сили зараз кинуті Америкою, іншими країнами Європи для того, щоб в Ізраїлі наступив мир. А про те, щоб мир наступив в Україні, хто говорить? Говорять то багато, а що конкретно роблять? Байден же не приїхав в Україну, так? Байден же хоче піти в Ізраїль і звести Ізраїль з палестинцями і з Хамасом. Коротше кажучи, ситуація така. Ситуація слідуюча. Ми залишаємося живим щитом, який прикриває собою ситу благополучну Європу. А Америка зацікавлена вибором. І ми в їхні плани, на превеликий жаль, не входимо. Танюшка Миллер, добрий вечір, Игорь Николаевич. Как говорится, кому война, кому мать родна. Так. На превеликий жаль, дуже багато людей в Україні зацікавлених, щоб війна продовжувалася. І зараз подивіться, одне за одним в Ютубі, Фейсбуці з'являється відео, що треба готуватися до того, щоб війна йшла в 2025, 26, 27 році. Люди, ви що? Україна не витримає 3 роки війни. Ми не витримаємо 3 роки війни. Ми не витримаємо. У нас економіка гавкає. Мобілізаційний ресурс обмежений.
Ми не витримаємо 3 роки війни. Це я прямо кажу. Якщо ми витримаємо 3 роки війни, то це буде Пірова перемога. Колись цар Пір переміг римлян, а потім його війська не стало. І римляни просто потім зайшли і вбили царя Піра, тому що він поклав все військо на полі бою з римлянами, хоча їх переміг. Тому мене дивує, ви знаєте, в Ютубі дуже багато речей викладають не просто так. Раніше відео не з'являлось про те, що війна буде йти в 2025 році, в 2026, 2027. А зараз ці відео починають з'являтися одне за одним. Значить, хтось дає заказуху. Значить, хтось зацікавлений в тому, що війна продовжувалася і далі, тому що війна – це величезні гроші. 5 мільярдів гривень в день іде на оборону, так? Іде на оборону. А сьогодні викладено відео, де один з підрозділів ЗСУ вишукувався, і солдат, якби у них делегат, викладає претензії до командування. Розказує, що офіцери не хочуть йти на нуль. Просто не хочуть. Розказують, що нема навіть аптечок. Розказує солдат ЗСУ, що їх кидають на нуль тільки з автоматами. Все. Навіть гранат для АГС немає. Розказують, що їх тупо кидають на м'ясну бійню, без всіляких шансів, без боєприпасів, коли ліміт патронів, коли не вистачає патронів, коли ліміт снарядів, 12 снарядів на добу. Уявіть, вогневе прикриття для них 12 снарядів на добу. Це їм сказали, а на практиці ще менше. Коротше кажучи, наші хлопці воюють на нулі голими руками. А українці кладуть лайки і захват Портнікову, тому що Портніков турбується за Ізраїль і за мир в Ізраїлі. Я розумію, Віталій Портніков єврей. Я розумію, що він турбується за Ізраїль. Там теж повинен наступити мир. А за Україну хто потурбується? Хто турбується, що хлопці не мають чим лікуватися? Отой солдат, який читав з бумаги, з паперу претензії від підрозділу, він каже, що хлопці лікуються за свої кошти. Контужені, поранені хлопці лікуються за свої кошти. Скажіть, будь ласка, що робиться в ЗСУ? Де гроші, які крадуться на ЗСУ? Де це все? І всі мовчать.
Страшно. Страшно. Ну і коротко по темі стріму. Коротко по темі стріму. Що у нас там? Саша Спащенко. Рінат Ахметов в этом году купив яхту. Так. Пані Марія, вітання з Закарпаття. Дякую вам за правду. Доброго вечора, пані Марія. Я радий, дуже радий, що Закарпаття мене дивиться. Пан Юрій, вітання з Рівного. Подяка, повага. Рівне, Рівне, був я в Рівне. Один раз в житті, в 89-му році я був в Рівне. Дуже гарне місто. СВ Тур, доброго вечора усім думаючим Україні. Так, дякую, пане СВ Тур. Саня Дульський, це менталітет нашої нації. І пані Галина Микитюк. Ну, що я скажу? Менталітет нашої нації, на превеликий жаль, не думати про неньку Україну. Не в загальному думати, а що конкретно зараз треба зробити. Ну як от зараз мені спокійно спати, коли я почув, що хлопці не мають нічого, ні боєприпасів, ні патронів, ні ліків, нічого на нулі. Ну як? Як я не можу спокійно спати? Всім спокійно спиться. Ой, страшно. Місто Полонне, пане Ігор, місто Полонне. Знаю це місто з історії. Там Максим Кривонос біля Полонного розбив Ярему Вишневецького. Цікаве історичне місто. І по темі стріму. Ну, ми скажемо про подорожання. Мої друзі в чаті написали про подорожання електроенергії. Я вважаю, що подорожання електроенергії – це геноцид. Це геноцид українського народу. Тому що ці гроші підуть в кишеню Ріната Ахметова і українських олігархів. Все. Подорожання електроенергії, подорожання товарів, подорожання бензину, подорожання долару, коротше кажучи, це геноцид українського народу. Як прості українці будуть виживати? Чесно кажучи, я не знаю. І по темі стріму. Ми дійшли до теми стріму. Тема стріма: Росія планує захопити Західну Україну, вірніше, Захід України або західну частину України. Ми знаємо, що сьогодні вночі знову ракети, дрони летіли на Україну. І я скажу про місто Стрий. Дуже багато ракет і дронів йшло на місто Стрий в західній частині України. Чому? Тому що місто Стрий – це нафта і газ. Тому що місто Стрий фактично хочуть знищити, тому що там є нафтопереробні заводи, і там є газ, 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 газові труби. І рашисти хочуть фактично зрівняти з землею місто Стрий, фактично знищуючи нашу нафтову і газову промисловість. Це раз. По-друге, <coughs> бомбардування і обстріли західної частини України показують один такий факт, на який ніхто не звертає уваги. Якщо буде широкомасштабний наступ російських військ, який намічається на літо 2024 року, то російські війська з території Білорусії ударять в західну частину України. Чому? Ударять тому, що вони будуть відрізати шляхи сполучення між Європою і Україною. Якщо росіяни ударять з Білорусії на Київ, якщо росіяни ударять на Одесу, на Миколаїв, якщо з Придністров'я буде удар в напрямку Вінниці, російські диверсанти перейдуть Дністер на Вінницю, на Чернівці, то росіяни з Білорусі ударять на Рівне і ударять на західну частину України. Я не знаю, вони зможуть там протриматися, не зможуть, але росіяни надіються на п'яту колону. В західній частині України дуже велика п'ята колона російських спецслужб. Це раз. В західній частині України місцеві клани, правильно, до сих пір орієнтуються на Януковича, на Медведчука. Тому російські війська обов'язково ударять на Західну Україну, західну частину України і будуть переривати сполучення між Європою і центральною частиною України. Для того, щоб Європа не змогла підвести зброю, боєприпаси, для того, щоб європейські війська Євросоюзу або війська НАТО, Польща, Прибалтика не змогли прийти на допомогу Україні. Вони будуть перерізати просто усі шляхи, залізницю, шляхи в західній частині України. Якось так. Такий план, на мою думку, в Росії. А як буде далі, покаже час. Відпрацював я 20 хвилин. Що у нас пишуть? Так. Пане Мартін, пише стратег і тактик. Ну, дивіться, пане Мартін, я скажу дуже просто. В свій час я прочитав більше 2000 книг на військову тематику. І розбираюсь добре і в стратегії, і в тактиці. Але, на превеликий жаль, мої знання українській, ну, Україні не потрібні. Тому що грамотні фахові офіцери Патріотичні офіцери, на превеликий жаль, зараз не потрібні. Все, що я можу зробити, це просто висказати свою думку в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую, дякую, дорогі рідні. Відпрацювали ми 21 хвилину стріму. Дякую друзям в чаті. Дякую за 60 лайків. Так. Діду, яке у тебе військове звання? Пане Мартин, ви знаєте, я отаких людей, як пан Мартин, блокую. Блокую, тому що я не люблю провокації. Не люблю провокаторів. Дякую. Дуже дякую за стрім, пане залізничний транспорт. Дякую, дякую, дорогі. Так, Мартін — це, напевно, російський бот. Я теж думаю. Пан Андрій, потрібно вже вводити натовські війська на Західну Україну. Потрібно, потрібно. Я думаю, що все-таки Польща і Прибалтика ведуть свої війська в західну частину України. Я думаю. І це є один з варіантів порятунку. Але це все залежить, як кажуть, не від нас. Це будуть вирішувати. Це будуть вирішувати там вгорі. Дякую, дорогі рідні. Спокійної, гарної ночі. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, дорогі рідні, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні і смерть ворогам. До завтра. Дякую, дорогі друзі, за стрім. До побачення.